Дівчатка, з капюшоном на замочку. Можна низ стягнути, це вже як вам, дівчат, подобається. Дякую за серденько, дякую. Застібнули собі. Тут гарно зроблено, дівчат, коло шийки. Воно йде типу стієчки, але воно переходить в капюшон. Гарна моделька, дівчат. Тут є капюшон. Наверно, мені треба свою кофту зняти, бо мені заважає мій капюшон. Ось така, дівчатка, моделька. Дві глибоких, дівчат, кишені. Гарна, м'якенька. Дивіться, вона розпушилась, дуже гарно вже виглядає. Ось така модель, вона є, дівчатка, в кольорах. Низ можете собі стягувати по собі, як вам подобається. Її можна так носити, можна стягнути і ось так завернути, вона буде коротша. Це вже як хто любить носити, дівчат. Ось така клітиночка, дуже класна моделька. Вона, дівчатка, є ще в світлому кольорі, теж гарно виглядає, є в зеленому. Є такий типу капучино з біжкою, теж гарна. Гарний колір. Якщо комусь подобається, дівчатка, пишіть. Пишете свої параметри, і я вам все, дівчат, заміряю. Нагадую, є ще, дівчатка, гольфики, світерки. Якщо потрібно, пишіть, покажу також. Є ще в зеленому кольорі ця моделька. Показую вам ближче. Ось така. Вона ще є, дівчатка, в зеленому кольорі. Є в біжевому. Є капучино з біжкою. Ось таке капучино з біжкою теж гарно виглядає. Дякую, дякую за троянду, Лариса, дякую. Ось така. І світленька також гарно виглядає, дівчата. Світленька теж класно виглядає. Ось такий світлий-світлий беж, дівчат. Ось такі кольори. Бачите, світлий беж, такий капучино з бежем, в зеленому кольорі. І ось такий баклажан. Ще, до речі, є з чорним. Ось така сама.